До гасіння вище згаданої пожежі було залучено дванадцять одиниць техніки, з них дев'ять пожежних автоцистерн, інші автомобілі забезпечення. Освітлення використовувалося для гасіння пожежі, тридцять дев'ять чоловік особового складу. Пожежу ліквідували вже п'ятого числа о першій годині сорок хвилин. На місці пожежі ще четвертого близько двадцять третьої години двадцять хвилин було виявлено тіло загиблого працівника підприємства Кологойда Сергія, який вісімдесят сьомого року народження. Підприємство займалося встановкою металевих броньованих, неброньованих, відповідно до замовлення дверей. Пожежа, по попереднім висновкам, виникла через коротке замкнення електромережі. А оскільки дах будівлі був дерев'яний, по дерев'яній обрешітці знаходився шифер, рубероїд, вона отримала дуже досить швидке розповсюдження. Фактично на час прибуття перших підрозділів полон було охоплено майже весь дах будівлі. В результаті пожежі знищено дах будівлі на площі тисяча п'ятсот метрів квадратних. На момент прибуття наших підрозділів фактично всередині щось врятувати можливості не було. Перші підрозділи, які прибували до місця пожежі, використовувалися для фактично локалізації пожежі, її нерозповсюдження на поряд розташовані будівлі С Т О, поряд розташовані приміщення, прибудови до цієї будівлі, щоб не було саме розповсюдження. Уже потім, коли було зупинено розповсюдження, пожежа була локалізована, приступили до повної ліквідації і гасіння вже не безпосередньо самого основного приміщення підприємства.